Добрий день. Сьогодні будемо розглядати завдання з теми «Самостійна робота. Кількість речовини». І перше і друге завдання тут нам пропонують записати формули. А я нагадаю, що з цієї теми треба знати на кількість речовини хоча б три формули. Кількість речовини дорівнює кількість молекул атомів або іонів поділити на сталу Авогадро. Кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу, і кількість речовини дорівнює об'єм поділений на молярний об'єм. Ці три формули ви повинні запам'ятати, а потім ми можемо переробити їх у будь-які інші формули. Ось, наприклад, запиши формулу для обчислення маси речовини за відомою кількістю речовини. Тобто нам тут треба знайти масу. Щоб знайти масу, ну, підставимо простенький приклад: 6 на 2 дорівнює 3. Маса – це 6, молярна маса – це 2, кількість речовини – це 3. Щоб знайти 6, треба 3 помножити на 2. А тепер замість цифр букви, щоб знайти масу, треба кількість речовини помножити на молярну масу. Запишемо. Наступне, запиши формулу для обчислення кількості речовини за відомим об'ємом газу. Ось формула з об'ємом, ми її просто тут переписуємо, її не треба переробляти. І тепер задача третя. Визнач кількість молекул водню, що міститься в балоні об'ємом 5,6 літрів за нормальних умов. Записуємо дано. 5,6 літрів. Якщо літри, то це об'єм. Водень, формула H2 дорівнює 5,6 літра. Проводимо лінію, і нам треба знайти кількість молекул водню, тобто загальна кількість молекул водню. І от тепер, якщо у вас є об'єм, то ви використовуєте формулу на об'єм. У вас є кількість, також використовуєте формулу на кількість. Ліві частини однакові NN, то ми можемо прирівняти праві частини. Тобто об'єм поділити на молярний об'єм дорівнює кількість молекул поділити на сталу Авогадро. Виділяємо, нам треба знайти кількість молекул і виводимо формулу. Щоб знайти кількість, треба те, що по діагоналі множимо, тобто об'єм помножити на НА, І те, що залишається, це молярний об'єм, ми ділимо. І тепер підставляємо числа. Коли вже будемо підставляти числа, то ми ставимо в дужках, що саме водні. Ми шукаємо кількість молекул водню. Об'єм 5,6 літрів. Стала Авогадро – це постійне число, 6,2, ну, можна заокруглити. Зараз уже допускається заокруглення 6 помножити на 10 у 23, помножити на моль у мінус першій степені. І поділити на 22,4 літра, поділених на моль. Тому що молярний об'єм для всіх газів – це одне й те саме число. Це теж стало. Якщо ми поділимо молю мінус першому і два рази поділений, тут просто скорочується. Літри поділені на літри також скорочуються. Далі 10 у 23 так і залишимо, а оці числа 5,6 помножити на 6 і поділити на 22,4 поділимо і виходить 1,5 помножити на 10 у 23 степені. Просто молекул, тому тут одиниць вимірювання немає, так і залишаємо просто число. Відповідь 1,5 помножити на 10 у 23 степені. Наступна задача. Склади формулу газу, молекула якого містить атоми нітрогену і гідрогену, відносна густина цього газу за воднем дорівнює 8,5. Пишемо дано. У нас є газ, який складається із нітрогену і гідрогену. Єдине, що ми не знаємо їхні індекси, щоб до кінця скласти формулу. Ми можемо поставити X, Y, що ми не знаємо індекси, а А, Б, тобто виразити невідомим буквами. Далі відносна густина позначається літерою D газу, тобто невідомого нашого газу, ну, напишемо словами газу, за воднем, значить за буквою D буде водень, H2. І це дорівнює 8,5. Відносна густина показує, скільки разів один газ важчий за інший. Тому тут просто число. І нам треба знайти формулу цього газу.
Якщо нам дається відносна густина, то ми починаємо з неї зазвичай. Вона допомагає нам знайти молярну масу газу. Де газу за воднем дорівнює. І спочатку виводимо формулу. Тобто, як би ми знаходили відносну густину газу, і у чисельнику, і в знаменнику молярна маса, те, що вище у чисельник, тобто газу, а те, що нижче у знаменник водню. Замість цього виразу у нас 8,5 молярна маса водню. Ми за періодичною системою можемо глянути, що у гідрогена 1, 1 помножити на 2 буде 2, тобто молярну масу водню ми знаємо. А от молярну масу газу ми не знаємо, тому що ми не знаємо формулу. Тобто ми можемо це знайти. Знову підставляємо цей приклад простенький, щоб знайти 6, бо нам знову треба 6 шукати, треба 3 помножити на 2. Щоб знайти молярну масу газу, треба D газу за воднем помножити на молярну масу водню. І тепер підставляємо числа. Наш газ невідомий, тобто N, X, H, Y дорівнює 8,5 замість цього виразу в нас ось дано, помножити на молярну масу водню. За періодичною системою ми знаходимо, що гідрогена 1 помножити на 2 буде 2 грам на моль, і це дорівнює 17. Ну і тепер методом підбору, якщо ви пам'ятаєте, ну, згадуйте, які є газоподібні речовини, щоб містили і нітроген, і гідроген. Наприклад, ось є така речовина амоніак. І просто перевіряєте, чи підходить молярна маса амоніаку. У гідрогена за періодичною системою маса 14, у гідрогена 1. Повертаємось. Тобто буде 14 додати 1, але біля гідрогена стоїть трієчка, помножити на 3. 1 помножити на 3 – 3 плюс 14 – 17. Тобто тут грам на моль. У нас підходить. Тому відповідь, що це амоніак.
Наступне завдання. Визнач, де більша кількість атомів оксигену у H2SO4 кількістю речовини 3,7 моль чи в кальцій О масою 100 грам. Пишемо дано. У нас дається кількість речовини сульфатної кислоти H2SO4 дорівнює 3,7 моль. І маса кальцій оксиду 100 грам. Нам треба знайти кількість атомів оксигену у сульфатній кислоті. Кількість атомів позначається N оксигену, N1 буде. І кількість атомів у кальцій оксиді оксигену. І тут невідомо, невідомо. Іде більше. Перше, у нас тут дається кількість речовини саме молекул сульфатної кислоти, а у нас запитують атомів оксигену. У одній молекулі сульфатної кислоти H2SO4 міститься 4 атома оксигену. Тому і кількість речовини атомів оксигену буде у 4 рази більше. Це я таке пояснення написала, щоб було краще зрозуміло. Його писати не обов'язково. Тобто ви пишете, що N оксигену тоді дорівнює кількість речовини молекул сульфатної кислоти 3,7 моль помножити на 4, бо в одній молекулі 4 атома оксигену. Дорівнює 14,8 моль. А тепер знайдемо кількість атомів. N атомів оксигену дорівнює. Згадаємо формулу. N помножити на Na. Формулу, що я щойно написала, можна вивести із цієї. Так само 6 на 2 буде 3, тобто, щоб знайти N, треба N помножити на Na. І дорівнює. Якщо я тут вже вписала оксиген, можна записати формулу і відразу обчислення. Так теж можна писати. 14,8 моль – це кількість речовини атомів оксигену помножити на сталу Авогадро. Ми беремо 6 на 10 у 23 степені, не забувайте, помножений на моль у мінус першій степені. Коли порахуємо, у нас виходить 88,8 помножити на 10 у 23 степені. Це ми знайшли N1. Друга частина задачі. У нас є маса, а нам треба знайти кількість атомів. Спочатку знайдемо кількість речовини кальцій оксиду. Щоб знайти кількість речовини, це треба масу поділити на молярну масу. Кількість речовини кальцій оксиду дорівнює його маса 100 грам, поділена у кальція за періодичною системою 40, у оксигена 16. Разом буде 56 грам, поділених на моль. Дорівнює 1,79 моль. Це ми знайшли кількість речовини кальцій О, тобто зробили так, як ось у нас із сульфатною кислотою, але у частинці кальцій О в одній частинці один атом оксигену, тому кількість співпадає. Кількість речовини кальцій О дорівнює кількості речовини атомів оксигену, дорівнює 1,79 моль. І так само аналогічно тепер знаходимо N2 оксигену. N2 оксигену дорівнює N помножити на Na, тобто 1,79 моль помножити на 6, помножити на 10 у 23 степені, моль у мінус першій степені, і дорівнює. Коли порахуємо, Моль помножений на моль у мінус першій степені скорочується і буде 10,74 помножити на 10 у 23 степені. Тобто це наша друга відповідь. Звичайно, кількість атомів оксигену у сульфатній кислоті буде більша. Тому відповіді так і напишемо, тут найкраще написати словами відповідь атомів оксигену більше у сульфатній кислоті. І остання задача. Маса газу Х об'ємом 2 літри становить 3,75 грама, а маса газу Y такого самого об'єму 2,32 грама. Обчисли густину газу Х та його відносну густину за газом Y. Запишемо дану. Об'єм газу Х дорівнює 2 літра і маса дорівнює 3,75 грам. І в нас також говориться, що газ Y такого ж самого об'єму. Тобто об'єм газу Y дорівнює 2 літра, 2 літра, а маса дорівнює 2,32 грама. Нам треба знайти густину газу Х, невідомо, і відносну густину газу Х за газом Y. Щоб знайти густину, треба масу поділити на об'єм. Густина газу Х дорівнює його маса 3,75 грам поділити на 2 літра дорівнює 1,875 тисячних грам поділених на літр. Знаходимо густину газу Y. Дорівнює Його маса 2,32 грам, поділених на 2 літра, дорівнює 1,16 грам, поділений на літр. І тепер знайдемо відносну густину газу Х за газом Y дорівнює. Щоб знайти відносну густину газу Х, треба його густину поділити на густину газу Y. Тобто відносна густина нашого невідомого газу Х за Y дорівнює 1,875 тисячних грам, поділених на літр, поділити на 1,16 грам, поділений на літр. Одиниці вимірювання скорочуються. Коли ми поділимо, у нас виходить 1,60, ну тут 62 сотих заокруглимо. І це буде відповідь. 1,62. І також у нас же ж просто густина 1,875 тисячних грам, поділених на літр.